Вночі був знову масований обстріл шахедами міста Харкова. Нам відомо про 19 шахетів, 7 локацій, 5 пожеж. 4 людини отримали поранення. Більшість це або промислові об'єкти. Знов ж таки, це цивільна промисловість. Наприклад, це кондитерська фабрика була. Десь ще шахеди били по відкритій території. Місця ще встановлюються. Всі пожежі ліквідовані. Наразі наші служби проводять цю необхідну роботу щодо ліквідації наслідків. Тобто, наразі буде усунена там аварійність. Далі будемо звичайно комунікувати із людьми для того, щоб по максимуму допомогти відновитись. Про що йде мова? Наприклад, ось зараз ми поспілкувалися із підприємцями, які тут займалися виробництвом. Далі буде наш відповідно департамент економіки допомагати з оформленням фактично документів для отримання державного гранту на відповідну переробку. Це фактично до 8 мільйонів гривень. Це допоможе їм, хоч якось відновитись. Поспілкувавшись, вони вирішили відновлюватись, відновлювати своє виробництво і залишатись працювати у місті Харкові.